Барбі! Так, це попривіл у стилі смаколиків. Кришку відкрий, так, сюрпризи тут знайди, як у Барбі обереш ти. Колекція Барбі Попривіл – улюблені солодощі.
Приємно все-таки бути маленьким. Усі тебе люблять, пестять, забавляють, піклуються, якщо захворієш, жаліють, якщо раптом вдаришся, хвалять за перемоги, підтримують у важкі хвилини. Словом, усе просто чудово, аж поки в домі не з'являється нова дитина. У домі нова дитина. І з твоїм другом Сергійком ця біда вже сталася півроку тому. Коли з'явився братик, у мами зовсім не лишилося часу на Сергійка. Малий постійно плакав, і мамі доводилося його заспокоювати. Чого тільки бідолашний Сергійка не вигадував. Спершу просив маму віднести братика туди, де вона його взяла. Але мама навідріз відмовилася. Навіть ріки пролитих сліз не допомогли. Потім Сергійко й сам вирішив стати маленьким. Адже тільки маленьких жаліють, балують і постійно носять на руках. Марно. Тоді Сергійко геть зневірився. Він вирішив приносити зі школи зауваження і погані оцінки, бо тільки так мама звертала на нього увагу. Спочатку, звісно, трішки сварила, зате потім подовгу сиділа поряд. І тоді було так добре, аж поки знову не лунав пронизливий плач. Мамі доводилося йти, заколисувати малого, а Сергійко знову лишався сам. Коли в домі з'являється нова людина, діти сприймають цю подію по-різному. Одні дуже радіють, всіляко намагаються допомогти, забавляють, пестять, а інші відчувають страх. Ці почуття цілком зрозумілі. Ти боїшся, що тепер тобі дістанеться менше маминої любові. Не соромся розповісти про це батькам. Попроси обійняти тебе, поговорити, посидіти разом. І пам'ятай, що їхня любов завжди з тобою.
У домі нова дитина. Любов як великий дріт. Всередині нього багато маленьких дротиків. Кожен із них – це любов до когось або до чогось, до батьків, дітей. Коли в житті з'являється щось нове і важливе, додається ще один маленький дротик. Виходить, кожен новий дріт не забирає, а навпаки, посилює потік любові. Зрозумів? Не ображайся, що зараз мама приділяє тобі трішки менше часу. Любов не вимірюється годинами, проведеними разом. Просто малюк зараз зовсім безпомічний, і без мами він ніяк не зможе. Колись і ти був таким маленьким, як твій братик. Згадай. Спершу ти жив у мами в животику. Там є дуже затишне місце, де ростуть дітки до свого народження. А потім одного дня ти народився. Пам'ятаєш? Світ здався тобі таким незнайомим, що ти навіть заплакав. Добре, що мама була поряд. Вона пригорнула тебе до себе, і ти заспокоївся. Мама була дуже потрібна тобі, адже ти зовсім нічого не вмів. Мама в усьому допомагала, годувала тебе молочком, купала, перевдягала. Татусь співав колискові, дідусь гуляв із тобою на вулиці. Бабуся забавляла іграшками і прала пелюшки. А головне те, що всі твої рідні дуже-дуже тебе любили. Їхня любов і турбота зігрівали тебе, заспокоювали, давали сили. Без них ти ніяк би не впорався. Так само, як і твій братик зараз. Я розумію, що ти вже втомився від постійного крику. Це дійсно нелегко витримати. Але спробуй уявити малюку, як і тобі хочеться їсти, пити, спати. Іноді в нього болить животик. От тільки ти можеш про це сказати і попросити допомоги, а він – ні.
Уявляєш, як це неприємно? Як тут не заплачеш? Та й їсти він може тільки мамине молочко. Ось чому вона постійно має бути поряд. А коли мама кудись відходить на хвилинку, він дуже лякається. Ну сам подумай, він же не знає, що вона скоро повернеться. От і боїться, що його покинули назавжди. Тому не ображайся, що він плаче. Краще всміхнися і погладь по голівці. Тільки дуже-дуже обережно, адже малюк ще зовсім беззахисний. А от брати на руки немовля не треба. Для тебе воно ще заважке. Та якщо дуже-дуже хочеться, попроси маму, аби ви разом його потримали. У домі нова дитина. Поглянь на нього, який крихітний і дуже на тебе схожий. Ще пак. Рідні брати все-таки. Дивись, здається, він тебе впізнав і навіть трішки всміхнувся. Він ще не може сказати словами, але його оченята промовляють: «Привіт, братику! Нарешті ми зустрілися. Коли я жив у нашої мами в животику, іноді я чув твій голос і стукав тобі ніжкою у відповідь. Я хочу сказати, що дуже люблю тебе. Допоможи мені, будь ласка, вирости». То як? Допоможеш? Якщо ти допомагатимеш, мамі стане трішечки легше, і вона матиме більше часу на ігри з тобою. Подумаймо, що ти можеш зробити для малюка. Стежити за ним, якщо мамі треба вийти з кімнати. Подати соску, якщо вона раптом випаде з ротика. Робити це треба дуже обережно. Погриміти іграшкою, поки мама його купає. Проспівати колискову. Розважити, коли плаче, заспокоїти. Захистити маленького від небезпеки. Вчити всього, що вже вмієш сам. Уяви, як приємно буде розповідати всім, що саме ти навчив братика всміхатися і казати «мама».
Що більше часу ти проводитимеш із малюком, то більше часу ти будеш поряд із мамою. Нехай маленький стане тим, що вас об'єднує. Скоро він почне впізнавати тебе і радітиме, коли ти приходитимеш зі школи. А потім він братиме з тебе приклад і неодмінно пишатиметься своїм старшим братом. Він назавжди запам'ятає, як ти радісно зустрів і підтримав його в цьому світі. Адже ти подарував йому найбільше – свою любов. Чи знаєш ти, що всередині кожної людини є дещо дуже цікаве? Ні, я не про шлунок, нирки і апендикс. Вони, звісно, теж є всередині. Але зараз я маю на увазі зовсім інше. Всередині кожної людини живе її власне я. І у всіх воно різне, іноді навіть дуже не схоже на свого господаря. У когось воно маленьке, а в когось надто велике. Хтось дружить із ним, а хтось ніяк не може помиритися. Що? Кажеш, ти ніколи його не бачив? Це тому, що ти ніколи не намагався зазирнути всередину себе. Той, хто живе всередині тебе. Скажу тобі по секрету, якщо дуже-дуже захотіти і як слід напружити свою уяву, можна побачити того, хто живе всередині тебе. Хочеш? Тоді знайди тиху місцину, влаштуйся зручненько, заплющ очі і спробуй уявити, кого ти там бачиш. Це може бути хто і що завгодно. Запам'ятай, це твій друг, що живе всередині тебе. Він завжди з тобою. Цікаво те, що твоє я, так само, як і ти сам, постійно змінюється. Тільки з ним це відбувається значно частіше. От, наприклад, прокинувся ти зранку, так не хочеться вставати, твоє я тихесенько собі дрімає. Але ти пересилив себе і став робити вправи. Тут тато тобі каже: ну, синку, ти й силач, твоє я зміцніло і виросло, а потім ще й сестра. Оце м'язи!
Ну просто як у горобця під колінами. Виходить, внутрішнє я залежить від того, що зробить або скаже хтось інший, спитаєш ти. А от і ні, скажу я. Штука якраз у тому, що воно залежить тільки від тебе самого, від того, яким ти себе уявляєш. У цій ситуації можна піти двома шляхами – повірити кривднику або спитати самого себе. Взагалі, внутрішнє я – дуже цікава штука. Ти із ним нерозривно пов'язаний. Внутрішнє я залежить від твоєї поведінки, твоїх справ і досягнень. А від нього залежить іще більше твій настрій, твої успіхи, популярність у школі та навіть кількість друзів. Той, хто живе всередині тебе. Треба бути дуже обережним і уважним до свого «я», намагатися жити з ним у мирі, як із добрим другом. А для цього потрібно мати правильну самооцінку, тобто справедливо себе оцінювати. Самооцінку можна виміряти спеціальним градусником. Його можна зробити самому. Склей кілька аркушів паперу так, щоб вийшла суцільна довга смужка. Візьми фломастери і нанеси шкалу, наприклад, таку. сто двадцять градусів. Поправ корону. сто градусів. Я люблю і ціную себе. вісімдесят. Я все зможу, якщо захочу. шістдесят. Я не такий вже й поганий. сорок градусів. Плінтус. двадцять. Нижче плінтуса. нуль. Повний нуль. Але ти можеш вигадати і свою. Лишилося тільки причепити на стіну і прилаштувати бігунець, щоб можна було пересувати вгору вниз. Ура! Градусник готовий до використання. Термін придатності не обмежений. Застосовувати можна без рецепта. Тепер підійди до стіни, притулися носиком до градусника і виміряй свою самооцінку. Якщо вона раптово опустилася, випиши собі таблетку «Похвали». Похвали себе гарненько і підтягни показчик температури вгору. Повторюй доти, доки не досягнеш потрібної позначки. Перша ознака правильної самооцінки і впевненості в собі – це те, що ми радіємо з успіхів інших, а не заздримо їм.
Слід сказати, що деякі діти не вміють себе хвалити, адже бачать у собі лише недоліки. Їм корисно буде завести щоденник власних успіхів і щодня записувати туди свої досягнення. Зробив зарядку зранку, вивчив десять нових слів, прибрав у кімнаті. От і привід для похвали. А ще так можна зробити. Візьми красиву баночку або пляшку і щоразу, коли тобі щось вдається, кидай туди бусинку, гудзик чи горошинку. Якщо починаєш у собі сумніватися, зазирни всередину, он скільки всього тобі вже вдалося. Ти молодець! Ось іще гарна ідея. Склади список своїх хороших якостей. У списку має бути щонайменше двадцять пунктів. Ану, пригадай, які риси ти цінуєш у собі. Невже це так важко? Гаразд. Тоді назви хороші риси своїх друзів. Якщо вони милі, веселі, добрі, життєрадісні, можеш сміливо стверджувати, що й ти такий самий. Адже зазвичай ми дружимо з тими, хто схожий на нас. Той, хто живе всередині тебе. Аби самооцінка росла, треба діяти. Не відкладай на потім свої бажання. Став собі маленькі цілі і отримуй задоволення від їхнього виконання. Щодня дізнавайся і пробуй щось нове. Запишись на аеробіку, танці, почни бігати зранку або хоча б робити зарядку. У здоровому тілі здоровий дух, а здоровий дух сприяє правильній самооцінці. Займися улюбленою справою. Заняття, які приносять радість і задоволення, допоможуть знайти спільну мову з твоїм внутрішнім «я». Допомагай іншим, сусідам, родичам, просто незнайомим людям. По-перше, вони будуть вдячні тобі за допомогу. А по-друге, ти відчуєш себе потрібним, важливим, цінним. А це теж неабияк сприяє підвищенню власної цінності. Дотримуйся цих правил, і твоя самооцінка тільки ростиме. І тоді той, хто живе всередині тебе, стане насправді сильним і міцним.
Тільки не перестарайся, бо дехто часом так захоплюється самовихвалянням, що його внутрішнє я надимається і стає небезпечно великим, так недовго і луснути. А це не дуже приємно. Запам'ятай головне – намагатися стати досконалим – марне гаяння часу. Жодна людина не може бути бездоганною в усьому. Пробачай собі свої помилки. Не сварись і не ображайся на себе. Пам'ятай, ти унікальний. І що більше ти подружишся зі своїм «я», то більше твоїх здібностей розкриється.